OmTV U A про головне.
Англосаксы идут ва-банк, потому что Россия бросила им вызов. И им, как гегемонам, надо нас наказать любой ценой.
Інформаційна операція щодо нагнітання на кордоні з Білоруссю напруги розкручується, зокрема, російськими так званими воєнкорами. Це вказує на провокацію з боку Росії.
Защиты этих самолетов, точнее аэродромов их базирования, выделяется, сейчас идет процесс выделения огромного количества патриотов, ну, э, зенитно-ракетных систем «Патриот», и их передислокация на Украину, либо в приграничные страны для того, чтобы обеспечить прикрытие пунктам базирования. Это серьезная программа, там до пятнадцати батарей будет передано из разных стран, надергают э, японские ракеты, там, ну, в общем, все-все-все, все будет.
Метою росіян є нагнітання ситуації шляхом інформаційної кампанії та переміщення якомога більшої кількості українських військових до кордону з Білоруссю. Зараз російські так звані воєнкори розпатякують про те, що, мовляв, Україна готує напад на Білорусь, ну, звичайно, із чотирьох напрямків. В той же час вже тиждень як Ерефія придумує різного роду вкиди, які відпрацьовують їхні холуї з білоруської прикордонної служби. В ер ен бе о зазначили, що загроза надходить саме з території Білорусі, адже там перебувають російські диверсійно-розвідувальні групи. В той же час у них недостатньо сил для вторгнення в Україну. Ну а досвід знищення російських окупантів на території поблизу кордону із Харківською та Сумською областю яскраво вказує на те, що якщо вони полізуть з боку Білорусі, то їх чекає та ж доля, і всі вони будуть знищені.
Ну, кадрових призначень насправді дещо більше, але а, загалом а, вперше за останні роки а, на найвищих посадах, а, називаємо так, тих, хто кого відносили до силового блоку, вони починають залишати найвищі посади, і на їх місце приходять, а, ну, скажімо, цивільні люди, яких частина, припустимо, білоруських економістів відносила до так званих технократів, більш молоді, і це вже втретє відбувається в історії Білорусі. І дуже цікаво, що кожен раз такі речі, вони відбуваються, ну, перед спробами офіційного Мінську а, змінити, ну, внести певні корективи в зовнішню політику. Я хочу нагадати, що перший відхід, а, а, вихід з-під західних санкцій у дві тисячі сьомому році був після оновлення уряду та ем зе есу. А, другий це було після, після десятого року було, було різке погіршення санкцій, ізоляція. Потім був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, також з оновленням уряду. Знову таки санкції, ізоляція після е, чергового, чергових виборів президента. Ну і зараз починається третій етап, коли на найвищі посади приходять люди, кого, ну, в принципі, силовиками пов'язати дуже важко. І дуже цікаво, що за зовнішній політичний керунок, ну, по-перше, в адміністрацію президента, керівником адміністрації президента стає Дмитрий Крутой, це колишній міністр економіки а, в уряді до двадцятого року, який ну, скажімо так, достатньо активно працював на східному напрямі. Це не лише Росія, але й Китай. А, і а, потім він рік попрацював в а, послом Російської Федерації. Зараз він а, стає а, керівником адміністрації президента. Його заступником дуже цікава особа Наталія Петкевич. Вона була, ну, майже, можна сказати, самою впливовою жінкою в Білорусі до дві тисячі чотирнадцятого року. Вона фактично була куратором кадрових призначень. І за своїми заявами вона дуже не, не, не любить Захід, як вона заявляє, але при тому, коли треба було покращення відносин зі Сполученими Штатами Америки, то саме Петкевич була переговорщиком зі сторони Білорусі. І перший, другий раз. От зараз вона перший заступник керівника адміністрації, який буде куратором зовнішньої політики. Вона заміняє Максима Риженкова, це дипломат, який був до цього першим заступником, ще раз, адміністрації президента. Зараз він стає керівником, очільником Міністерства закордонних справ. Риженков дуже цікавий тим, що він за часи своєї роботи дипломатом, він попрацював в посольстві Ізраїля, він працював представником Білорусі при О Б С Є та Раді Європи, коли Білорусь ще думала туди вступати, а потім керівником американського департаменту білоруського М З С. Ну, на східному напряму, напрямку він не працював. Ну, там далі ще зміни в Міністерстві промисловості тощо. Очікувати швидких, ну, скажімо так, швидкої корекції зовнішньополітичного курсу не випадає, тому що вплив Росії достатньо великий, але тут є декілька сигналів зі Сходу, а саме з Китаю, що, в принципі, варто покращувати відносини з сусідами. А це і офіційне звернення до Польщі та Білорусі вийти з прикордонного конфлікту, це офіційний коментар М З С, це і сигнали, які стали безпосередньо офіційно в Мінську. Ну, відповідно, дуже велика вірогідність, що певні а, спроби вийти от з такої спіралі політичної ескалації, принаймні з сусідами з Європейського Союзу, вони можливі.
Ще от ви сказали, ну, в цій статті є текст про те, що уже півроку, як Лукашенко знову почав називати Зеленського Володимир Олександрович, природно кажучи про те, що той залежний від країн Заходу, але чим далі, тим менш агресивно.
Ну, так. Так, так, тому що якщо порівняти просто тут, тут я раджу а, журналістам, тим, хто верифікує, підняти заяви Лукашенка від двадцять другого року, де Зеленський там і, і не політик, і дитина, яка нічого не розуміється після двадцять третього року, початку двадцять третього року, де, ну, майже нецензурна. І так вже от з нового року це і, і український президент Володимир Олександрович, і злобний Захід, який начебто а, говорить йому, що треба робити.
А якими є, от ми зараз з вами обговорили факти замін, тобто позиції міжнародної політики, а які є причини, на вашу думку, цього?
Ну, давайте так. Є декілька речей. Перше, дуже вирогідно те, що війна в Україні буде закінчуватися певним компромісом або певними переговорами, що називається, десь посередині. Тому що про це все більш активно говорять як на Сході, так і на Заході. На превеликий жаль, чи на щастя для когось. А, відповідно, якщо це закінчиться компромісами, залежить, на чию користь цей компроміс. Тому що якщо це просто заморозка, то питання гаразд, а що робити з Білорусією? Є певний в такому разі інтерес країн Заходу а, звернути увагу на Білорусь, щоб Росія не поглинула. В принципі, те, що говорив Байден під час дебатів, коли він говорив про Угорщину та Білорусь, ой, та Білорусь так, як країни, куди може бути скерована російська агресія, то дуже цікава частина наших аналітиків, вона з цього кіпкувала, ну, на зразок, вони ж там же і так російський вплив а, потужний. Але це дуже цікавий сигнал, тому що Сполучені Штати Америки в якості жертви агресії або агресивної політики, вони розглядають і агресію не лише як військову, але і як політичну збільшення свого впливу. Тому, відповідно, питання, що робити з цими країнами, які під впливом Росії, воно може стати на порядку денному. А не, не, не ключовим, ключовим пріоритетом, але одним з. Друга частина – це питання Російської Федерації. Тому що якщо, припустимо, Росії вдається досягнути свого, то в такому разі руки розв'язані, щоб остаточно поглинути Білорусь. Тут Лукашенко не виступає як патріот, Лукашенко просто дуже любить свою власну владу. І відповідно для нього, якщо Росія остаточно його поглинає, для Януковича нормальне, нормальним продовженням життя є котеджик на Рублівці. Для Лукашенка це неприйнятно.
Эф шестнадцать — это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link шестнадцать, которая позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой эр эл эс для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
Про...
Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.